І так сталося в моїй долі, що моя бабуся Діброва, Рогатинщина, від Бурштина 9 кілометрів, мала прізвище дівоче Фірман. А вийшла заміж за кого? За кучера. Ну, я справді, я вам чесно кажу. Якось так сталося, що в моїй долі, я собі подумав, серед 140 пісень, я кажу не нам, не нам, а імені Божому слава, це він дає. Ми ора et labora, ми молимося і працюємо. Думаю, треба написати пісню про коней, про кучера. А потім один лікар, а він сам психіатр, і каже: «Богдан Михайлович, то дуже щось підозріло буде, би потім щось не говорили неладнє про вас». І я вийшов з ситуації, все-таки народилася пісня «А ріка між берегами, щойно цвів весняний сад, тут серпневі зорепади, там осінній листопад. А що далі розгадаю, пригадаю диво сон, кучер коней розпрягає біля батькових вікон, фірман коней розпрягає біля батькових вікон». Отже, товариство, всім фірманам Богородчанської територіальної громади, фірманам, якщо є в Глибокому, є фірмани? Мій дідусь теж був фірманом. Присвячуються і присвячуються колективові і всім учасникам сьогоднішнього такого мистецького дійства, щоб ми моцно трималися на коні. І би сте прожили 100 літ, а я то видів. Йо! Гайда!
А ріка між берегами, щойно цвів весняний сад, тут серпневі зорепади, там осінній листопад. А що далі розгадаю, пригадаю диво сон, кучер коней розпрягає біля батькових вікон, фірман коней розпрягає біля батькових вікон. Де ж мої коні, мої коні, де та доля занесла, ой, в роги на вигоні, я ждалася нема, я трималася при коні, а у серці рука, поганяє кучер коней, Кучерявих небеса, доганяє кучер коней, кучерявих небеса. Так повчально і печально осипаються роки, а вчорашнє реально, хоч на відстані сльози, мов німоти різні лиця, все поспішно куди, трошки коні зупиніться, хоч нап'єтеся води, трошки коні зупиніться, хоч нап'єтеся води. Де ж ви, коні мої, коні, де ж вас доля занесла? Ой, вроди на вигоні, я шукав вас, а нема, я ж тримав вас на припоні, а у стежині луга, доганяє кучер коней, кучерявих небесах, доганяє кучер коней, кучерявих небесах.
І оплески усім присутнім в залі, усім гостям, усім газдам і газдиням, аби вам щуки картоплю не з'їли. Гайда, пісня!
Я ж таки життям радію, радіючи живу, Бога маючи надію, я ж у пісню перейду, на старім чумацькім возі, крізь небо від зими, і на маминім порозі стану квітами весни, і на маминім порозі стану квітами весни. Де ж ви, коні мої, коні, де ж вас доля занесла? Ой, вроди на вигоні, я шукав вас, а нема, я ж тримав вас на припоні, а у стежині луга, доганяє кучер коней, кучерявих небесах, доганяє кучер коней, кучерявих небесах, доганяє кучер коней, кучерявих небесах.
Хай буде міцною глибоківська родина, міцною піснею, духом, тому що ми стоїмо внутрішньо. Ця війна демаскувала кожного з нас, демаскувала суспільство. Інколи часом міркуємо про те, що людська поведінка не узгоджується з нашими традиціями і реаліями. Будьмо уважними, бо за нами наші діти. Ось такі, як ця дівчинка. І ви бачили, як пташка ходила по сцені.
Це щось означає. Це може це просто природне явище, але птаха хоче української пісні. І тому дякую, що мав честь бути і є з вами. Хай буде міцною наша українська родина. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Христос воскрес!
Рід великий, край багатий, лине пісня воля, будем долі віншувати, щоб вродила воля.
Дай нам, Боже, щастя й миру, і живлющу воду, нема роду переводу, і не буде зроду.
Ми з бідами стикалися не раз, ховали біль і смуток у мовчанні, то вітер бив, то нищив мрії час, то сльози йшли у тиші на світанні.
І скільки б не було в житті біди, ми знов піднімем стяг на полі бою і будем правду крізь віки нести у світ добра із вірою і любов'ю.
Ми з бідами стикалися не раз, ховали біль і смуток у мовчанні, то вітер бив, то нищив мрії час, то сльози йшли у тиші на світанні.
І скільки б не було в житті біди, ми знов піднімем стяг на полі бою і будем правду крізь віки нести у світ добра із вірою і любов'ю.
Бережи, мій Боже, Україну, і вгамуй її на серці біль, бо вона від роду солов'їна, це ж належить істинно тобі. Бо вона від роду солов'їна, теж належить істинно тобі. Бо вона з любові вся і пісні, і з твоєї ласки і добра. Це ж її молитву нині прийшла, чуєш ти у голосі Дніпра. Це ж її молитву нині прийшла, чуєш ти у голосі Дніпра. У недарі без надії впасти, вірю я, повернуться жива, буде в неї материнське щастя, з іменем твоїм вона жива, буде в неї материнське
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти.
А сьогодні у це свято щастя зичим всім багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам посилає.
І, як годиться, всіх гостей хочемо почастувати смачним караваєм. Жительки нашого села Лесі Дидик, яка перейняла традицію випікання у наших глибоківських господинь. Тому прошу, частуйтеся на здоров'я. Дякуємо всім!
Для тебе пісня стане Божим гласом з-під зір ясних та з надрусальних вод. О слово рідне, вивірене часом, о пісне, що створив тебе народ.
Тож над землею лийся, пісне, знов, сій між людьми краси й добра насіння, гнів заколисуй і неси любов із покоління в нові покоління.
Всечесний отче, дорога наша владо, дорогі мої улюблені односельчани, дорогі гості, запрошені, бачу, є із Саджави, є з Мирівки. Це моя частичка життя. Я сьогодні дякую всім, хто відгукнувся на моє прохання. І дай Бог нам, щоб більше було радості, більше було тепла, щоб більше було світла, щоб менше було темряві і сліз. Я сьогодні кланяюся тим матерям, яким ми присвятили це дійство, бо цей травень місяць присвячений Матері Божій, ми служимо Маївочку. І сьогодні щиро кланяюся Любі Цюпі, яку завтра, післязавтра будемо освячувати стелу на школі села Саджави. Низький уклін за вашого сина. Я сьогодні хочу подякувати і, звичайно, хочу згадати героїв наших. Ми завтра святкуємо День Героя. Низький уклін вам, наші сини, наші захисники. Це ви даєте можливість нам сьогодні торжествувати, святкувати, співати і радіти. А напевне, через сльози ми маємо це робити, бо злий ворог не хоче цього. Він хоче закопати наші таланти, нашу культуру. Ви дивіться, що він робить на Сході. Він зразу міняє назви вулиць на своїх героїв, він зразу міняє вивіски на свою мову, а ми маємо зберегти своє. Це наша традиція, це корінь нашого життя. Низький уклін і до нових зустрічей. Христос Воскрес! Слава Україні!
Літа,